Если б ее не вынудили, никогда бы Россия сколько лет, сколько тысячелетий, никогда первой не нападала.
Якби її не змусили, Росія стільки років, стільки тисячоліть ніколи першою не нападала. І Росія не нападе ні за що.
И Россия не нападет ни за что.
Ні на кого Росія не нападе.
Ни на кого Россия не нападет.
Це я сто відсотків гарантію даю.
Это уже сто процентов гарантия.
Та сама Естонія, Латвія, Литва найближчим часом приповзуть до Росії на колінах.
Да сама Эстония, Латвия, Литва в ближайшее время приползут к России, в Россию на коленях.
Ні, це не новобранці загонів Путіна. І ці інтерв'ю записані не у день відкритих дверей у божевільні десь на Росії. Тези з кремлівських методичок відскакують від зубів у жительок естонської Нарви. вісімдесят п'ять відсотків населення оцього міста – це етнічні росіянці, у третини російські паспорти.
Да русских
Та росіян тут більше, ніж естонців, і всі вони говорять російською.
Всі вони не просто говорять по-русски, а говорять на общепонятном, навіть попри те, що народилися і прожили в Естонії все життя.
Мы все знаем, что русскоговорящие школы перешли на
Ми всі знаємо, що російськомовні школи перейшли на естонську мову. В Естонії живе близько сорока відсотків російськомовних, і все-таки зручніше здобувати освіту рідною мовою.
Хорошо это или плохо, я плохо, потому
Тому що насамперед це освіта, а мову можна вивчити кому треба.
удобнее.
Може, комусь взагалі не треба.
Знайомтесь, ось це уродженець Естонії, а за сумісництвом ще й російський ультранаціоналіст Костянтин Горлов. У своєму тіктоці оцей от глубінарій за походженням регулярно плодоносить скрєпними наративами.
Насколько я помню,
Наскільки я пам'ятаю, Євросоюз виділяв жителям Естонії величезні суми грошей, щоб жителі Естонії інтегрувалися в естонське суспільство. Всі ці гроші успішно були розкрадені. Немає у людей бажання вчити мову. Це все зрозуміло, це все дуже просто.
Ага, або це в Ерефії є бажання, щоб в Естонії нехтували рідною мовою. Тож Кремль не шкодує рублів на русифікацію як не Нарви, так Талліна. А разом із русифікацією нав'язує кремлівські наративи. Ось як, за спостереженнями місцевих журналістів, це робить отой самий російський ультранаціоналіст товариш Горлов.
Полтора месяца назад я делала историю большую на Русдельфе о гражданине России, который родился в Эстонии и живет всю жизнь в Эстонии, и он декларирует: я люблю Эстонию и люблю Россию.
Півтора місяці тому я робила історію велику на Русдельфі про громадянина Росії, який народився в Естонії, живе все життя в Естонії. І він розказував: «Я люблю Естонію і люблю Росію». І водночас він у своїх підписників і друзів запитував: а в кого ти будеш стріляти, якщо, увага, Естонія спровокує Росію на вторгнення?
И в то же время он своих подписчиков и друзей спрашивает: а в кого ты будешь стрелять, если, внимание, Эстония спровоцирует Россию на вторжение?
Ось така вона, скрепна любов до Естонії по-росіянськи. До речі, ось цей Горлов ще типу з доброти душевної влаштовував для підлітків безкоштовні заняття у своєму бійцівському клубі «Ратібор» у Талліні. За даними естонської поліції, ось цей Ратібор тісно пов'язаний з російським імперським легіоном. А цей легіон – це ніщо інше, як крило російської терористичної організації «Російський імперський рух». До речі, ось що оця російська консерва Горлов міркує про російсько-українську війну.
по законам России
За законами Росії, Україна напала на нові території Росії.
на новый, поэтому агрессор на Украина.
Тому агресор – це Україна. Саме Україна.
А ось цього відео, на думку Горлова, достатньо для того, щоб виправдати можливе вторгнення Ерефії до Естонії.
Если, не дай боги,
Якщо, не дай Боже, Росія нападе на мою країну і знищить дім ось цієї потвори, покаже моє відео, щоб вона не ставила запитання, а за що мене, а за що нас.
Тобто, на думку цього товариша Горлова, для неспровокованої агресії Кремлю достатньо відео з Тіктоку. Ну, тим часом влада Естонії нарешті оцінила заслуги Костянтина перед Кремлем за всі свої дії і увесь отой скрепний шок-контент. Оцей мамкін блогер весело і жваво почимчикував у бік болотяної Псковщини.
Эстония выслала из страны
Естонія вислала із країни громадянина Росії Костянтина Горлова. Його довгострокову посвідку на проживання було анульовано. Крім того, йому заборонили в'їзд до країн Шенгенської зони.
Дознімався і довиступався оцей от Горлов до того, що естонська поліція безпеки побачила в його діях загрозу державній безпеці і громадському порядку. Розкопали і зв'язок Константіна з глубінарієм з болотяних спецслужб і з армією Ерефії.
В своей деятельности он поддерживал военные и антиэстонские пропагандистские цели России.
У своїй діяльності він підтримував військові та антиестонські пропагандистські цілі Росії.
Создал бойцовский клуб, связанный с русским имперским движением и имперским легионом.
Його діяльність може становити настільки серйозну загрозу безпеці естонської держави, що ми вважаємо за необхідне вислати його з країни.
Среди прочих, на тренировках этого клуба отрабатывались бои с
З двадцять другого по двадцять четвертий рік естонська поліція безпеки позбавила посвідок на проживання півтора десятка адептів Кремля. А ось вам ще один претендент на валізи кордон скрепна Псковщина. Це Олег Бєсєдін. Він називає себе естонським документалістом, але насправді це ходяча болотяна методичка.
Мы обращаемся.
Ми звертаємося до парламенту Естонії та уряду безпеки. Зупиніться!
Остановитесь!
Припиніть політичну русофобію і тиск, інакше ваші дії можуть призвести до наслідків, які стануть незворотніми.
Оце відео від Бєсєдіна про те, що незалежність Естонії нібито незаконна. Полоскати цей постулат росіянської пропаганди він покликав депутата болотяної держдури товариша Федорова.
Россия, как правопреемник Советского Союза, может, и, откровенно говоря, забегая вперед, хочу сказать, что, скорее всего, должна отменить те незаконные, сто государств вся действия России незаконно.
Росія, як правонаступниця Радянського Союзу, може і відверто кажучи, забігаючи наперед, хочу сказати, що повинна скасувати ті незаконні визнання, ті документи, на базі яких незаконно, всупереч законам Радянського Союзу, Естонія вийшла зі складу Радянського Союзу.
Так вот, может отменить те признания и те документы, на базе которых незаконно, вопреки законам Советского Союза, Эстония вышла из состава Советского Союза.
За логікою цього путінського боярина, світовий порядок то ні про що, а імперські амбіції Путіна та його челяді ого-го що значать, а тому дійшло вже до повного абсурду. Мовляв, Естонія, типу, незаконно відкараскалася від совка, а тому і її вступ до НАТО теж незаконний. Тож її прям бігом треба виключати зі складу Альянсу. Ну, якась суцільна шиза, подумаєте ви. Ні. Звичайна скрепна логіка депутата Глубінарія. Ну, тобто так, суцільна шиза.
Ее Обязаны будут исключить из НАТО, поскольку в НАТО есть соответствующий пункт о, э, о том, что спорные территории не могут входить в НАТО.
Її зобов'язані будуть виключити з НАТО, оскільки в НАТО є відповідний пункт про те, що спірні території не можуть входити в НАТО.
А ґрунт усієї цієї божевільної болотяної логіки свій слід починає з радянської окупації. Вона тривала з червня сорокового року і до самого розпаду совка на атоми. І тепер, за шовіністичною логікою ось цього недодепутата, суверенна Естонія в картині світу ось таких от депутатів-глубінарів досі залишається так званими околицями без політичної суб'єктності.
Мы рассматриваем Эстонию как часть свою территорию, которую необходимо взять под контроль для целей избежания того э, законно, для целей избежания того, тех угроз, которые идут с территории Эстонии.
Ми розглядаємо Естонію як свою територію, яку необхідно взяти під контроль, законно під контроль, для уникнення тих загроз, які йдуть з території Естонії.
А далі оцей поплавлений імперською скрепою депутат прямим текстом вивалює, що чи не єдине, що наразі стримує Ерефію заявити про свої так звані права на естонську територію, це війна проти України.
Это будет увязано в целом с процессом э, окончания специальной операции на территории враждебных России Советского Союза, которые э, так или иначе участвовали в этом
Це буде пов'язано із процесом закінчення так званої спеціальної військової операції та формування на території тих ворожих для Росії республік колишнього Радянського Союзу, які так чи інакше брали участь у цьому конфлікті. Буде формування контрольованих територій.
формирования.
Утримуватися від прямих погроз у бік Естонії вже не сила і маріонетковим пропагандистам з соловйовської ватаги. Ось так до флешмобу з демонстрації нацистських замашок долучився товариш Мардан.
И нам с этой Европой придется разбираться.
Нам із цією Європою доведеться розбиратися.
В этом нет ни малейших сомнений.
У цьому немає ані найменших сумнівів.
Разбираться, да, это самое подходящее слово, со всеми.
Розбиратися – так, це найвідповідніше слово.
И с остатками Украины.
З усіма, із залишками України, із державами Балтії, є вони членами НАТО, не є вони членами НАТО.
Являются они членами НАТО, не являются они членами. Вот в некой там обозримой исторической перспективе этих так называемых государств все равно не будет.
У якійсь осяжній історичній перспективі цих так званих держав все одно не буде.
Біснуються оці вузькомірні, тому що Естонія разом з іншими балтійськими країнами все сміливіше заявляє про загрозу зі сторони Росії. І не дивно, що після окупації Криму, після повномасштабної війни проти України на так званому мості дружби, який поєднує російський Івангород та естонську Нарву, з'явилися протитанкові укріплення і зуби дракона. Зуби кремлівському режиму активно показує і політичне керівництво Естонії. Через це прес-алкаше болотяного ем зе ес Манька Захарова ледь не останнє пасмо волосся на собі повисмикувала.
Есть заказ.
Є замовлення, є план з реалізації русофобії. Мабуть, ідуть у графіку.
Ось вам удари у псіну, яких Естонія встигла завдати Ерефії лише впродовж місяця. На початку квітня офіційний Таллін заявив, що підтримує ідею конфіскувати заморожені російські активи у Європі. За різними оцінками йдеться про двісті сорок мільярдів євро. Наразі дебати ще тривають.
Вот этот
Ось цей русофобський націоналістичний неонацистський угар.
Але ж будь-якої русофобії недостатньо. А тому вже буквально за кілька днів офіційний Таллін заборонив громадянам Ерефії голосувати на естонських місцевих виборах. Щоб глубінарії не змогли брати участь у виборах, до зборів місцевих самоврядувань дев'ятнадцятого жовтня довелось навіть вносити зміни до Конституції. Ну і як результат, ще один привід поверещати прес-алкаше Манці Захаровій.
За продавливанием...
За продавлюванням цієї дискримінаційної ініціативи стоїть прагнення місцевих русофобів не тільки позбавити значну частину російськомовних жителів Естонії, ще раз підкреслюю, їхніх законних прав, а й брутально маніпулювати результатами голосування.
Ага. А точніше, щоб свої маніпуляції і свій вплив на ці вибори не застосовував Кремль. Але не думайте, що Таллін відмежовується ну прямо вже від усього росіянського. Ну, до прикладу, корабель тіньового флоту Ерефії Естонія таки вирішила притримати у себе. Але не просихаюча Манька Захарова знову чимось незадоволена.
А давайте назовем это все опять же.
А давайте назвемо це все знову ж таки своїми словами. Піратські замашки, оскільки повноваження, які надаються В М С Естонії, це явно зловмисне рішення Талліна, що зневажає дух і літеру міжнародного права.
Ось що саме довело цю недодипломатку до чергової істерики. Військово-морські сили Естонії затримали танкер, який йшов під прапором Джибуті. Але у цій східноафриканській країні від цієї ржавої посудини одразу відхрестилися. Тим часом на кораблі естонські В М С виявили аж чотири десятки порушень, а йшла оця шкарабанка до болотяного порту Усть-Луга. А ще судно перебуває під санкціями Великої Британії та Євросоюзу. Одним словом, від цього облавку ну прям тхнуло росіянським духом, бо іржаві шкарабанки і чужий прапор використовують кораблі тіньового флоту Ерефії. Оцими облавками Росія продовжує експорт своєї нафти в обхід санкцій, а отримані гроші потім вливає у військову болотяну економіку.
Но это заявка.
Ну, це заявка, це безумовно так.
Через два тижні танкер усунув виявлені порушення, ну і його відпустили. Але Таллін обіцяє і надалі стримувати судна тіньового флоту Ерефії. Ну, щоб захистити довкілля від ржавих посудин, а ще заради безпеки морської та підводної інфраструктури у Фінській затоці.
Санкциями идут.
Санкції, що йдуть поверх санкцій і знаходяться всередині інших санкцій.
Ну, як бачимо, кожна суверенна дія Естонії для боліт означає трагедію та суцільний удар у псіну. Черговою погрозою на адресу Талліна Кремль зригнув і після анонсу травневих міжнародних військових навчань в Естонії. Тут Захаровну охопила просто таки геополітична панічна атака. Як останній аргумент серії «Остановітесь», вона закликала Естонію зробити висновок з війни проти України. Бо ж проведення навчань з НАТО біля кордону Росії – це ж ледь не святотатство.
Але саме розв'язана Кремлем неспровокована війна Росії проти України і запустила той механізм, який мотивує Естонію триматися назавжди подалі від Москви.